Вітаю вас, шановні відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». З вами Олександр Золотогорський, коментатор телеканалу два плюс два і журналіст програми «ПРОФУТБОЛ». Саме для програми «ПРОФУТБОЛ» я готуюся робити сюжет про матч Дніпро-Зоря. А, і хочу з вами поділитися своїм прогнозом на цю гру. Матч дуже важливий для нашого чемпіонату. З року в рік відбуваються дуже <clears throat> безкомпромісні протистояння між цими командами. І навіть Дніпру зразка дві тисячі чотирнадцятого року, як на цьому плакаті, було дуже важко грати проти Зорі. Вони більше програвали, ніж вигравали. І зараз вдома, де Дніпро-Арені, вже оновленому Дніпру буде ще важче проти Зорі, яка тепер є фаворитом цього протистояння. Тим не менш, я не очікую якогось розгрому, якоїсь великої переваги однієї з команд. Думаю, буде доволі рівна гра. І е, хоч і те, що Зоря буде фаворитом, ми приймаємо і на Зорю будемо ставити, але будемо ставити з дуже невеликою різницею в рахунку. Повертатиметься, можливо, вже на цю гру Руслан Ротань, е, можливо, гратиме Андерсон Піко, який вже давно тренується із Дніпром. Е, тож Дніпро, певно, що підсилиться і дасть бій Зорі. Навіть можна прогнозувати і нічию. От е, мої відчуття підказують те, що буде щось на кшталт мінімальної перемоги Зорі. А Зоря, до речі, в гостях грає не дуже вдало, не дуже легко цього сезону. Або відбудеться нічия. Ось на саме на це я і хочу дати прогноз. Перемога Зорі або нічия, яка оцінюється про, е, коефіцієнтом один і вісім букмекерською конторою Паріматч. Спробуйте, якщо погоджуєтесь зі мною, відчувайте гру. З вами був Олександр Золотогорський. Підписуйтесь на канал Рейтингу Букмекерів в Ютубі.